Всім привіт, всім хай, всім ко. З вами Viper на зв'язку. Так, ну що, друзі, пропоную вам сьогодні подивитися досить цікавий, як мені сказали, досить цікавий класний бій на Бурасіку. Каже, подивися, дуже епічний, дуже класний, тобі сподобається. Бій від Глобала, однокланівця, друга, так скажемо. І, скажімо так, уже в мене був реплейчик від Глобала на Ренігаті, де він взяв Колобанова, не втративши жодного ХП. Тому я думаю, що по його словам, це повинен бій бути дуже класний. Дивимося. І ще така наперед така забіжимо, що він говорить, що ти не повіриш, в кінці, каже, залишається там одна техніка, якраз ту, що мені треба для ОБЗ, щоб виконати. Тому давайте ж подивимося, що за бій. Що, ми граємо, в принципі, такому в полутопі з дев'ятками, з сімками. Це прям не найважчий сетап для Бурасіка, але все ж таки. Так, давайте дивитися по обладнанню, що у нас на Бурасіку. Механізми поворота, вентиль, стаб. В принципі, одобрюю це обладнання. Мені досить, досить класно зайшло на Бурасіку воно. Мапа летовище. Ну, коротше, мапа дуже класна, всім знайома, дуже багатьом вона подобається. Ну і що, в принципі. Ага, я так поняв, хотів вицілити блайндами, забрати бата. Не вийшло. Ай, якби залетіло, було б непогано. Що, бій, в принципі, правильно поїхав, як на мене, на центрі. Тому що на праву сторону. Ох, а що це у нас таке? А в нас праву сторону розривають. А як так? А в нас Йох стоїть на базі 9. Ні, ну то топчик, то сильно, то сильна дев'ятка. Мерсі каже. Так, що наш герой робить? Куди він їде? Куди він їде? Що, перетягується на праву сторону? Напевно, пробує їхати праву сторону, там дефити десь стояти. Дивимося, дивимося. До речі, що у нас по ОБЗ? Давайте подивимось. Пострілом завдати шкоду САУ супротивника. Ага, тобто пострілом дати тичечку по арті і вижити в цьому бою. Ну, якщо вижити, каже, цікавий бій. Ну, давайте подивимося. Давайте дивитись, що це за бій. Уже 1-3 лети, мінус 2000 по ХП. В принципі, це таке, це чепуха. Один-два барабанчика роздав і вже все зрівнялося. Але мені не подобається права сторона. Тобто з правої сторони вони конкретно там пресують наших. Тим більше в нас там Йох. Одна така собі ВТшка, в них там 75-ка, КВ-4, КВ-4 досить противний такий тяжить. Може таке бува витанковувати. А, що, хотів виїхати? А тут можна виїхати чи що? А ну підкажіть в коментарях, чи можна сюди виїхати, чи ні. До речі, цікаво, треба буде якось спробувати, чи можна сюди вискочити. Ну, можливість є вискочити, можливо, б розгон більше взяти. Так, тут у нас, звісно, руйнує все, що є.
Коротше, не береже будівлю, все руйнує. Я так поняв, щось йому зробили ці будівлі боляче, що він рішив їх всі поламати. Ну, то таке, добре, давайте до суті по бою. Ні, ну, мінус 3000. Типа 2-4, але вже мінус 3000 летим по ХП. Ну, таке собі, таке собі. Я скажу, що в нас проблеми з лівої сторони. Нас зараз ЛТшку там, напевно, будуть з'їдати. ПМК. Дасть по ПМК? Попаде чи ні? Чи ПМК не підставиться? Я не думаю, що ПМК підставиться. Ні, навряд чи вона підставиться. Ой-ой-ой-ой-ой, а в нас проблеми. А в нас конкретні проблеми, нас зажимають. Нас дуже сильно зажимають. О, ВП, гляньте, ВП. Viper. Коротше. Фанати їздять. <laughs> Так, давайте дивитись далі, що наш герой. Опа, дивіться, бата чекнув. Фулло, ой, бата Бурасіка, вибачаюсь. Раз. Два. Хорош. Не попав. Добре. Хорош, хорош, не дав бат. Що це мені цей бат? От мені цей бурасик я схожий на бата, вибачаюся. Бурасик, не дав бурасику підскочити. Так, КВ третього забрали. Буде пробувати, напевно, забирати. Да, буде пробувати забирати. Давайте дивитись. Хорош. Ну, ну, ну. Ай да молодець, красавчик. Повністю закрив Бурасіка, повністю красавеле, не дав йому зайняти, не дав піджатися сюди. Красавчик, хорошо розіграв це все діло. Так, далі, далі, дивимося, що він робить. А, типа відсвітився, що він поїхав назад і назад вертається в цю позицію, да? Ой, бата тре. Хорош, забрали. Бачатіка 9 рівня забрали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, в принципі, 5-5. Мінус 2000, нічого такого страшного, але зліва дивлюсь такі маленькі проблемки. І справа в нас всі покусані. Так, зліва нормально розібралися. Добре, давайте дивитись далі. Давайте дивитись. Арта. А, ти хотіла блайндом забрати С-44. Це було б непогано. Це було б непогано. Ой-ой-ой. Як завжди, да? І не здасть назад більше. Ні, помиляється. Ай, да хорош. І замітьте, грає на фул підкалібера голдових. Тобто, ну так Бурасік, в принципі, і грається. Хочеш комфортно, класно відіграти на Бурасіку, заряджай побільше голди і їдь. Так. А це, до речі, погано, що сюди піджимається він. Що наш герой робить? Що ти робиш? А що ти робиш? А, серйозно? Ти будеш забирати його? Втягуватися в нього, забирати його? Хорош. Ай. Ух, тут повезло. Хорош, хорош, хорош. Забрали. Забрали. Хорош. Ну, в принципі, я скажу так, уже й по ХП не сильно так проблемно. Заряджається. 75-ку буде забирати, так?
Буде 75-ку пробувати забирати. А ну давайте дивитися. В принципі, зараз повинен взагалі її на easy забрати. Раз, і два забирає взагалі, блін, карточку. А, ні, ну, понятно, що там вертухи залітають. Хорош, хорош. А як розіграв, скажіть. Тобто двох Бурасіка раз законтрив, Бурасіка сюди підігнав. 75-ку, як не крути, він забрав. Аби він не забрав, і 75-ка поїхала б там би пушити, і була б капець які проблеми. Ні, ну, хорош. Красавчик розіграв хорошо. Дальше дивимося, куди наш герой їде. На центр, да? Чи на базу вертається? Я б тихіше, напевно, поїхав би на центр, попробував би з центра десь там щось можливо просвітити. Можливо, якась ПТшка сунеться, можливо, і не сунеться. Щось типа такого чекнути, хотілося б поїхати. Так, КВ4 шотний, ну, в принципі, його і арта може добрати, да? Арта так стоїть, що може, в принципі, закинути йому. Добре, давайте дивитися, що у нас тут. Хочеш заїхати туди? Серйозно? Опа! А оце проблемка. Проблемка. Чи то? Чи то і Штурер Еміль. У 34-ка тільки що була фулова. 34-ка щойно була фулова і все. Ні, ну цей бій, в принципі, розіграти можна, але враховуючи те, що ми шотні. У нас ЛТшка стоїть, непонятно, що він на тій горі робить також. У нас ПМК, у нас є борщ, да? Борщ фуловий є. Ярта. Ні, ну цей бій ще тащиться, в принципі. 2900 настріляв, 3 фрага. Not bad. Але ж пам'ятаємо в голові, так? <laughs> Він каже, в кінці було епічно з артою. Ну давайте дивитися. Що, арта прийде сюди на базу, чи що? Цілить цю сушку, да? Ну, в принципі, досить непогано став. Дивіться, дивіться, як став. Давайте так. Став, в принципі, законтрити, можливо, хтось буде тут проїжджати, так? А, ні, все, поїхав, ладно. А я думав, що чисто законтрив праву сторону, щоб ніде ніхто навіть муха не пролетіла. А ви замітили цей прикол? ЛТшка, я так поняв, хотіла поїхати в ноль, і там його зняла борщ. Ну, Вафентраген зняв, не борщ. Боже, я щось все путаю, вибачайте. На емоціях. Перший раз дивлюся цей бій. З вами в прямому ефірі дивимося. Без ніяких постанов, так скажемо, без макіяжа. Прям як є, це дивимося. Знову таки вертається, щоб законтрити це все діло. А, ну да, він, напевно, тут, в принципі, може просвітити. Давайте не так. Отут зможе ПТшку якусь просвітити, якщо буде проїжджати так. В принципі, тут буде світити і там. І та й до бази, в принципі, якщо що, десь щось підсвітить. Ну, ситуація патова, я вам скажу. Ситуація така, що нас зажали, плюс враховуємо те, що ми на центрі підсвітилися, значить що? Десь або Штурер Еміль, або чито, десь там читують, так скажемо, і можуть приїхати. Добре, куди наш герой поїхав? Куди наш брасік поїхав? Давайте дивитися. Давайте дивитись. В принципі, кидає повністю праву сторону. Хоча, в принципі, логічно, тому що тут, можливо, приїдуть ПТшки. А.
Ага, я зрозумів. Типа прочекати, чи ніхто тут не їде, да? Ой, там вафля поїхала, ой-ой-ой. Гляньте, як в таймінг. А реально, якби стояли на цьому позиції, в тих кущах, цю б вафлю просвітили, і, в принципі, можна було б давати їй там одну-дві тички. І вона б не проїхала. От це проблемка, проблемка. Вафля заїхала в бік. Це дуже проблемно, я вам так скажу. Ой-ой-ой, вафля піднялася. Ой-ой-ой, 890 фугасом, ото мазав. Капець. Ого, ну це прям уже патово. Прям капець яка проблемка. ПМК вже грає аж з нуля. Арту забрав з нуля, виходить. Ого. Ну це серйозно. Хорош борщик. І сюди його, єбой. Ні, ну, хорош, красавчики розіграли з ПТшками. Задефили, розіграли, прикольно. Але враховуємо те, що в нас є ще дві ПТшки, які не світили. Хоч вони і сьомого рівня, але Штурер Еміль може дати таку хорошу плюху. А чи то теж має так трошки почитокати? Добре, добре. Окей, їдемо. Не так багато часу залишилось, 4 хвилини. Треба десь трошки якось, скажімо так, підбадьорювати цей бій, але знову ж таки немає хітпоінтів, щоб танконути це все діло. Щоб десь якось. Ну нічого. Будемо дивитися, як наша. Їде на центр. На центр, база. Ой, чи то, ну. А вам так само, як і мені показалося, дивіться, в нього лише один. Він тільки раз пробив. А куди перед цим снаряд дівся? А ну розкажіть, будь ласка, куди снаряд дівся? Він же ж попав прямо у нього, прямо в центр пропав. Попав. Містика. Еміля хоче забрати. Да, фугасики, бачите, заряджав фугасики. Ну тут треба обійти аж в спину. Ай, базу беруть. Тут треба аж в спину заїхати, виходить. Аж так аж обкотити, обкотити, чуть ли не з своєї сторони заїхати, але це, типу, по часу досить довго. Тому що там база вже там тік-тік-тік-тікає. ПМК навряд чи туди вкотить, ПМК там розберуть. Ну, давайте дивитися. Навряд чи, ну да, бачите, в спину заходить. Потенційно заходить в спину, а там буде видно, як де вони. Ай, хорош, давай, давай. Ой, хорош! Сюда його, красавчик. Сюда його, забрав. Хорош, хорош. Але база, не забуваємо, що у нас база. Плюс арта ще може в спину дати. Я от не знаю, що чи то по альфі. Якщо не помиляюся, то в принципі ми для нього. Типа, якщо альфа трошки прокне, то ми шотні. А якщо альфа не прокне, то є можливість танканути і дати йому. Добре, давайте. Збиття бази — це завжди, завжди така лотерея, куди ж дивиться супротивник. І де він стоїть. В мене щось є така думка, що він стоїть отут, в краю там бази десь стоїть.
Щось в мене така є чуйка. Ну, зараз подивимося. От там мені кажеться, він в тій стороні стоїть. Ну, окей, давайте дивитися. 28 секунд. Ай! Хорош! Хорош, красавчик. Гляньте, як шотний, що він починає роздавати. Будучи шотним, скільки він зробив шкоди. Скільки вже, напевно, тисяч 3 настріляв, а то й більше. Зробив, напевно, 4 чи 3 фрага, вже 6 фрагів. А, ну от і дивіться. Дивіться, епічний арта. Треба арту знищити і уцілити в бою. Ну давайте дивитися, що це вони один одного розміняються. Прям може бути дуже, дуже цікавий бій. Типа ОБЗ виконає, да, і це, і прям класний бій зробить. Ні, ну хороший бій, я вам скажу, хороший. Тобто 4600 уже настріляв. Арта. Хоч би ПМК не забрала. Хорош! Сюда його! Айда, красавчик. Так, давайте нажму на паузу. Давайте подивимося результати, що в нас по результатах вийшло. А результати досить-досить цікаві, досить класні, я б так сказав би. Дивіться, СТ-7 виконав ОБЗшку з відзнакою. Хорош, плюс. Айда хорош, гляньте, майстер. Відміточку взяв. Та ти що, воїн, основний калібр, захисник. Та ти що, красавчик. Айда молодець, айда хороший бій. 5К накидав, 600 насвітив. Ні, ну хороший бій. І от погодьтеся, що бій досить класний. Да, в кінці там з ПТшками вони зажили, але от іменно оцей момент, що він не дав 75-ки заїхати в спину, він забрав 75-ку, це прям капець як зарішало. Потім, що бурасиків з-під себе він познімав, ну і вафля там помилилися, що піймав і також забрав. Досить класний бій. Я гадаю, що за такий бій обов'язково потрібно бахнути вподобаєчку, написати в коментар, як вам Global розіграв цей бій, як він це все діло розвернув, перевернув, об'їхав, заїхав, пригнув. Ну, красавчик. Прям однозначно вподобайка. Дякую тобі за такий цікавий чудовий бій. В кого є ще також цікаві чудові бої, скидаємо, будемо записувати реплейчики, будемо дивитися всі разом і вчитися, як треба грати правильно. А то ми отакі ручки от того місця не виходить нас грати. Тому якось так. Все. Всім велике дякую, хто дивився. Обов'язково, хто не підписаний, підписуємося. Коментар в підтримку, пальчик вгору, пальчик вниз. З вами, як завжди, був Жека Viper. До скорої зустрічі!